Так, добрий день. Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Місто Кропивницький. Всі давно про нас знають. Хто не знав, то підписуйтесь, якщо перший раз дивитесь, коментуйте, задавайте питання, ставте лайки, вподобайки, так що не забувайте. Сьогодні хочу зняти таке незвичайне відео, що у нас є по наявності на даний момент на іншому майданчику, ну, на додатковому, так сказати, основний я завжди знімаю, на додатковому майданчику, що у нас є по наявності. Так, ось такий, може хто шукає, приспособа. Це у нас вона запакована, звісно, але дуже класна і корисна. Це у нас ось по бірочки, якщо хто догадався, це пристосування для транспортування сівалок типу gaspardo модель SP8. Воно запаковане, 4 колеса, дишло, карданний вал. В принципі, все це є по наявності. Питайте, дзвоніть. Є ось такі у нас палетні вила для фронтального навантажувача. Підходить повністю під єврорамку. Так що, кому треба, дзвоніть, пишіть, зорієнтуємо по ціні. Йдемо далі. Є ось така рамка на КРН, підживлюючий пристрій, банки, щоб прикрутити. Є ось такий у нас до полігоновських плугів одеських. Є такі якби передплужники, але вони йдуть дискові, бачите? Такі мають кронштейн, прикручуються також. Так що, може комусь треба, на полігоновський плуг можемо, обертовий можемо продати. Також є велика кількість зубових борін, важкі, середні. Тільки тут у нас зуб ось такий, він якби круглий, але трошки сплюснутий, бачите. Теж є по наявності. Є дві рами. Ось одна, поряд інша для навісних оприскувачів. Може хто шукає. Також тут трошки у нас ще ці зубові борони. Є ось така зубова борона, важка, з ось таким робочим органом, зубом, як гусяча лапка. Кому треба, по наявності є одна штучка, але якщо треба більше, то можна дозамовити. Так що звертайтесь, пишіть і дзвоніть. Є у нас такі ось ротаційні борони. Стоять вони у нас дуже-дуже-дуже давно.
Трохи підржавіли. Ось таке сонечко, таке кріплення з транспортним пристроєм. Це у нас 5-метрова і, якщо видно, рік, зараз я вам скажу, 18. 18 рік ротаційна борона. Ціна буде дуже-дуже приємна. І поряд стоїть теж дуже така ротаційна борона. Вона у нас 4-метрова, теж з транспортним пристроєм, трошки підржавіла під єврорамку, під імпортні трактора. Вона у нас 4-метрова і рік у неї 2017, ще давніше. Йдемо далі. Так, далі дуже прикольна штука. Перший раз як познайомився, побачив, як в роботі з плугами обертовими. Ось такий у нас каточок. Кільця йдуть чугунні. Бачите, вони як круглі, а потім звужені для того, щоб розрівнювати після плуга грудку. У них тут спеціальна приспособа, хто знає, бачив, вони є по наявності. Можна теж зорієнтувати по гарній ціні. Також у нас є плуги п'ятикорпусні, чотирьохкорпусні, є класичний ПЛН на високій стійці, але з перьєвим відвалом. Ось він, трьохкорпусний, він є по наявності. П'ятикорпусні, потім ось такий класичний на плоскій стальній стійці є плуг. Так що звертайтесь, багатенько різних агрегатів. Так, це у нас додатковий майданчик. Також на основному є оприскувачі на 1000 літрів, 600, 400, 300, 800 літрів, трактора. Не забувайте. Так, йдемо далі. Тут у нас теж такий незвичайний, але от в даний момент десь плюс-мінус місяць-півтора буде потреба. Це у нас лопата гідравлічна, вона з напрацюванням. Вона йде внизу ось така резина, бачите, щоб і вона гідравлічна повністю. Вона з напрацюванням беушна, так що можна її придбати за класною ціною. Також стоїть ось такий у нас плужок класичний, але на круглій високій стійці. Він теж у нас з напрацюванням невеликим, ціна у нього дуже класна. Ну а тут ви його вже бачили. Раритет раритетом, просто, бля, я не знаю.
Перша революція, блядь. Плуг пройшла, мабуть. Цей плуг пройшов першу революцію, тому що зборна всіх націй, бля. Стійки різні, леміха різні, але є у нього, ну, взагалі, сладка ціна. Зернова сівалочка варіаторна по наявності 5,4. По-моєму, якщо не помиляюсь, 2000 у нас 17 року. Так, да, варіаторна. Можна придбати на широкому ходу з маркерами. В гарному стані, в принципі, баки, ящики не прогнивші. Також ідуть у нас ротаційні борони нового зразку. Карен є, кому треба, хто ще не докупив. Класичні секції, але вже вони посилені. Ротаційка на суцільному брусу з сіткою знімав на каналі у нас є. Так що підписуйтесь обов'язково, не пролистуйте, ставте вподобайки, коментуйте. Також у нас кукурузна жатка КМС 8. Давня. Вона у нас 2013 року. Давня, все, але вона робоча. Її привезли до нас після робочого стану. Все в ній є. Старенька, все в комплектації, але вона робоча. Це саме головне, що ви купили і працюєте. Також, не знаю, зверніть увагу, дуже класний агрегат. Це у нас щіпка зубових борін. Вона з напрацюванням. Ціна просто в неї дуже класнюча, просто задарма. Вона навісна, вона гідравлічна, 10-метрова. Вона продається в такій комплектації без борін, але їх можна тут причепити. Ось бачите, два гідроциліндра і приспособи для того, щоб причепити. Крила внизу лежать. Борона в гарному стані, в робочому. Давня, але в робочому стані. Так що можете звертатися, дзвонить, писати. ЗМ-90У, але незвичайний. Це модель з обертом свого цього, там що йде, гусак цей, що грузе фури, він повертається на 280 градусів. Це що виходить, там, де зерномет завантажувати треба, він туди же може і викидати одразу. Дуже прикольна штука. Так що замовляйте.
ДТЗ 1404 в наявності, 140-й трактор. Плуги у нас дуже великий асортимент по класичним різним плугам, різні стійки, класичні стійки, високі, круглі, плоскі, овальні, квадратні, які хочете. Ось у нас, допустим, на даний момент плуг класичний 2,25 під маленькі трактора. Ось дивіться, два корпуса. Дзвоніть, пишіть, замовляйте. Зрізний болт є, все як треба. На високій стійці я вже показував. Є такий класичний на плоскій стійці, але з передплужниками плужок. Також за ним такий же самий, але без передплужника, він трошки дешевше. П'ятикорпусні на круглій стійці. Є плуг легкий, зроблений по типу польського бомета. Він чотирьохкорпусний, по наявності також є відеоогляд на нашому каналі присутній на цей плуг. Є ось такого плану чотирьохкорпусний, дивіться, на круглій стійці. Є зчіпки зубових борін 6-метрова на суцільному брусу, 8-метрова, зуб у нас іде вже такий квадратний, дуже класно вичесує, борони тяжкі стоять. Дуже, дуже класно працює, виравнює почву, вичесує, ну вообще реально крутий. Махіндра 95 2.0 по наявності, 95 сильний трактор. Потім у нас ось такого плана, незвичайно, третій вид ротаційної борони є на суцільному брусу, є гідравлічні, а це на суцільному брусу, але вона переводиться в транспортний пристрій ось таким чином. Ви її просто калітку відкрили, закрили, склали. Ось так воно виглядає, бачите, це склали і поїхали. Дуже гарна на неї ціна, хоч вона і давня, вона у нас, зараз я вам скажу, 2021 року. Да. Лопата на МТЗ з великою площею захвату по наявності. Косілочка також є турецька. Однорядкова копачка для картоплі. Сіно грабарка на 5 сонечок. Йдемо далі. Це у нас лійочки звичайні пластмасові на 0,5. Метрова борона під маленький трактор теж. Тут сидить у нас парень. Бачите, який трутень. От же ж. Треба працювати, давай. Метрова борона. Розкидач на 3 тонни, може бути і на 200 знімаються борта. Подрібнювач деревини, в простонароді перебивач на гілки, на дрова, на такі чурочки маленькі.
КЗК з великим барабаном, з маленьким по наявності. Є також у нас ковші для телескопічних навантажувачів типу JCB, Manitou, Dieci такого плану. Ковші для завантаження бігбегів 2 куба, 1,3. Також вони йдуть під JCB, Manitou. Ну, дана модель у нас під манітушку. А ось ця у нас йде, по-моєму, JCB. Да. Культиватор потужний, посилений 4-метровий по наявності з стійкою м'якою білота S-подібною. Є по наявності, можете звертати увагу. Також є двохрядний культиватор навісний від заводу з Білої Церкви КН 3,8. Теж він є по наявності. На всю техніку практично є у нас компенсація, на всю без всяких моментів. Глибокорозпушувач, давайте я покажу вам. Глибокорозпушувач у нас ширина захвату 2,5 на 5 робочих органів, ось такого плану. Так що також є, якщо приїжджайте, пишіть, дзвоніть, звертайте увагу. Так, йдемо далі. Я не знаю, як цей агрегат, що у нас стоїть, він дуже класний. Це у нас лущильник навісний 2,4. На демпферній системі стієчка йде, закрита ступиця. 2,4 ширина захвата, класна ціна, звертайтесь. Культиватор всім відомий, всі його знають, робили ним або бачили у когось. Це у нас вепер. Відомий вепер, ширина захвату 3,8, навісний 3,01. У нас іде стійка двохвиткова пружинна, квадрат стійки 30 на 30 з опорними колесами, щоб виставляти глибину, з каточками, планкою. Бачите, вони завернуті дугою. І ось такі у нас за каточками йдуть пружинні борони тандемні. Є також у нас борона, недавно знімав, 4-метрова, під 150 кінських сил і вище. Причіпна під євро рамку на трактор, під трактор імпортний, немаловажно. Але саме головне, що в неї стоїть ступиця закритого типу. Ресурс 3000 Гектар можна працювати і не міняти, і не змащувати. Йдемо далі. Подрібнювач деревини 120 автономний на бензиновому двигуну є по наявності. Борона Фаворит 2.4 причепна, диск 560 є по наявності. Гачок для фронтального навантажувача також є. Палетні вила були, казав. Причіп. Дуже гарна ціна на цей причіп. 2 ПТС-4 від заводу з Черкащини. Так що звертайте увагу на нього, зараз акційна ціна. Ну і фронтальні навантажувачі. Так, зліва у нас ось цей Беромет Польща. Тут у нас справа НТ 2000 з ковшом 1,3 куба. Дуже класний. Також є маленький дирчик у нас. Трактор Юто 55 сильний. Розвертаємося далі, йдемо. Кран, маніпулятор. Просто фантастичний від компанії Delight з Харкова. На лапах піднімає 3 тонни, якщо повністю задвинута стріла. Повністю піднімає 3 тонни. Якщо з ось цим, що ви зараз бачите, максимально видвинута, піднімає тонну, тонну 200. Трактор від компанії ДТЗ 1204 в продажі. JCB також у нас по наявності, також вона у нас продається з вилами, з земляним ковшом, ось таким 2,5 куба від компанії Atom. Оприскувач на тонну, дискова борона АГД 1,3, АГЧ 2,5 глибокорозпушувач, борона дискова від компанії Фаворит 320 причіпного типу, сівалочка навісна з стуковою системою 2,7 в комплекті, причіпний пристрій для сівалки МТР від gaspardo або типу, каточки ККШ по наявності, дуже класна і ціна дуже потужна. Ну, цей плуг, ви його всі знаєте, це компанія Онлу. Дуже класний, дорогий, дорожче, ніж всі, але дуже класний цей плуг. Просто фантастика. Хто не купував, позитивні всі емоції і оправдує свої гроші, які потрачені були. Також, хто ще не придбав, у нас є оприскувач на бочка на 2000 літрів, штанга 18 від компанії Богуслав, хто знає. Також, дивіться, пішли, у нас є дискові борони, великий асортимент. В даний момент АГД 2,5 причіпного типу. 1,8 від компанії Земмаш причіпного типу.
2,4 причіпного типу БДП 2,4 від заводу з Кропивницького. Також є у нас просто прикраса нашої країни. Виробник Ельворті, Червона зірка, сівалочка зернова 5,4. На неї дуже приваблива ціна. Запитуйте, дзвоніть, приїжджайте, забирайте. Вона варіаторна. З катушкою. Та, що нашумівша волною, вона ложе в рядочок ідеально, просто ідеально. Також у нас на майданчику трактор Юто 1104-S. Сівалочка зернова 3,6 варіаторна з прикатуючим каточком. Можна придбати. Подрібнювач, мульчер ПН 2,4 для тракторів МТЗ 892 1025 з опорними колесами і з двома комплектами ножів. Перебива як соняшник, кукурузу, так і валки соломи. Він є по наявності. Сівалочка Оздуман дискова по мінімальній технології від компанії з Турції. Також у нас є ґрунтофреза 2.1, ширина захвату з опорними колесами. Дуже класна штука. Кому не продавав, всі задоволені, просто капець. Розкидач на тонну, самий простенький, є самий дорожчий. Це у нас від компанії Дьондер з Турції на 1500 кілограм. Це у нас розкидач, він козирний, без питань. Також є прикатка з напрацюванням, кому треба докупити, вона під, по-моєму, класичний або під зі зміщенням сошник, не пам'ятаю точно, треба подивитися. Карданні вали продаємо, під різні крестовини, різні виходи, диск на дискову борону типу палади, диск сошника, СЗшки. Також ось ця окремо можна купити цю ступицю закритого типу на борони схожі паллада. Можна поміняти свої, поставити. І не забувай, дуже великий асортимент по шинам, дискам, камерам. На трактора, на плуги, на прицепи, на фури, зерномети. Різнопланові, на сівалки, на супенки, УПСки, карени, на візочки для жаток також є ці колеса. Також незвичайні такі, ось бачите, для прицепів. Коротше, асортимент у нас великий.
Звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, на зв'язку і стаємо до праці. Працюємо!